Шантажистська держава збудована Леонідом Кучмою, але вона також має аналоги в інших напівавторитарних чи авторитарних режимах, складається з трьох елементів. Перший елемент – це тотальна корупція, повсюдна корупція, яка не тільки толерується державою, а й навіть заохочується. Державі вигідно, уряду, владі вигідно, щоб всі були скорумповані. Тому що тоді всі замазані, всі на гачку. Кожного можна підчепити. Тобто, перший елемент – корупція, другий елемент – це контроль і нагляд. Корупція толерується і навіть заохочується, але вона не пробачається. Це не означає, що, що ніхто за цим не стежить. За цим дуже ретельно стежать. Для цього є поліція, ну, є цей відділ боротьби з організованою злочинністю і з економічними злочинами, є служба безпеки і є, звичайно, податкова адміністрація. Це найголовніша, найголовніший елемент примусу і, власне, шантажистської держави. Тобто другий, друга колона, друга, другий фундамент шантажистської держави – це система нагляду і контролю. Це накопичення компрометаційних матеріалів, так званого компромату. От ці течки, ці папки з компроматом збираються в відповідних органах, їх контролює, безумовно, президент, президентська адміністрація, і вони лежать там до пори до часу. Як тільки суб'єкт там, підприємства чи політичної діяльності, а як правило, це ті самі люди, бо вони пов'язані між собою, як тільки він стає нелояльним чи недостатньо лояльним, не виконує якихось вказівок, чи фінансових, чи політичних, ці папки виймаються, і от так, як, так як пан Філіпчук виймав, значить, ці на два пальці папери, так само папки виймаються і передаються в прокуратуру чи там в суд. І суб'єкта засуджують там, на п'ять, десять чи сім років, як ми знаємо. Не за політичні якісь злочини, а за кримінальні. Так, як сталося з Ходорковським, так як стало, як ледь не сталося з Лазаренком, ну, сталося, але не в нас. Йому пощастило сидіти в каліфорнійській в'язниці, а не в українській. Ну і так, як на наших очах відбувається з багатьма членами недавнього уряду, помаранчевого уряду. Тобто цей третій елемент можна назвати вибірковим застосуванням права. Отже, ми маємо, маємо корупцію, маємо нагляд і збирання компромату, і ми маємо вибіркове застосування права. І це дуже ефективні механізми, тому що таким чином, за допомогою цих механізмів, можна, в принципі, тримати всіх в підвішеному стані, тримати всіх на гачку, всіх шантажувати покарання можливим. І водночас дивитися крізь пальці на, на їхні всілякі зловживання. І це дуже, дуже ефективний механізм. Саме таким механізмом е, знищуються дуже часто мас-медіа. Ну, різні бізнеси можна знищити в цей спосіб, але, зокрема, і контролювати мас-медіа.
Ну, по-перше, тому що більшість власників мас-медіа, зокрема телевізійних каналів, вони, як правило, мають ще й інші бізнеси. Так що навіть якщо не наїдеш на, на цей бізнес, на, на, теле, на телевізійний, то можна, його, можна того самого власника взяти за щось інше. І проти кожного можна щось знайти. Це не так складно, бо навіть якщо, навіть якщо бізнесмен намагається бути до кінця чесним і порядним і виконувати абсолютно всі правила, це все одно неможливо, тому що просто ці правила настільки суперечливі, настільки вони не, не узгоджені між собою, настільки там багато різних дірок, протиріч, що за бажання е, досвідчені податківці завжди там щось знайдуть, знайдуть до чого вчепитися. Навіть якщо не знайдуть, вони можуть так кров попити, ви самі знаєте, що, що ніхто не, ніхто не хоче з ними зачіпатися. Всі воліють, так мовити, мати святий спокій, тому у нас телебачення, ну самі знаєте яке, ви бачите, яке у нас телебачення. Спокійне, так скажімо, так, спокійне, збалансоване. Хоча, звичайно, є винятки, ну є, я ще покажу цей канал ті ві ай, ну, але я думаю, що він, він існує великою мірою, тому що він е, має певне зарубіжне фінансування. Е, і, звичайно, там є люди, які, які справді дуже віддані, які, які мають певний досвід. Е, ну, але теж ви бачите, як його постійно маргіналізують, як його випихають, як його знищують. Е, так що це невідомо, ще чим ця боротьба закінчиться. Ну, з, з газетами нам трошки простіше, бо почасти тому, що газети, ну, влада не вважає газети аж так небезпечними. Тобто там є певні, є певні ніші, які влада толерує. Зрештою, навіть російська влада толерує деякі друковані видання, але не, телеві, не телебачення. Телебачення – це дійсно це, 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 це ті медіа, які доступні, ну, практично для всього населення. вісімдесят відсотків населення дивиться телевізор. Так що тут, звичайно, є за що боротися. Влада поки що не, не контролює інтернет, я думаю, що і не буде, це, це досить складна процедура. По-перше, тому що це складно і це мало кому вдається, навіть Китай має з цим проблеми, хоча, хоча там відпрацьована технологія контролю. А це перша, мабуть, причина, але я думаю, що є ще й друга. Мені здається, що влада не зовсім розуміє, що таке інтернет і наскільки це все-таки серйозний засіб і серйозне, серйозний, серйозні мас-медіа. На наше щастя, вони цього не дуже розуміють. І, власне, закінчуючи з цією шантажистською державою, хочу звернути увагу ще на те, що навіть коли цей шантаж не спрацює прямим чином, є ще безліч різних способів знищення мас-медій, тому що навіть, я пам'ятаю, як, як, як під час цього касетного скандалу, як знищували там, скажімо, сільські вісті чи там якусь ту недолугу правду України, один зі способів полягає в тому, що, зрештою, навіть зараз щось таке зробили проти цього дорожнього контролю, коли просто арештовуються, ну нібито тимчасово, на час розслідування арештовуються банківські рахунки, потім не вдається нічого довести, і податкова вибачається і повертає все майно і так далі, відкриває знову ці рахунки, але за цей час Видання може бути цілком знищене, тому що ринок не стоїть на місці. Так? Ринок заповнюється якимись іншими продуктами, і читачі встигають забути про існування цього. Тобто доводиться знову починати всі маркетингові, так мовити, процедури і акції. Є ще й такий спосіб, так мовити, тимчасового призупинення, і це тимчасове може тривати дуже довго, аж до повного вигасання інтересу до цього, до цього видання. З іншого боку, мас-медіа в нас залишаються, на мій погляд, ну, не єдиним, але, можливо, одним з багатьох якихось каналів не лише інформації, але каналів опору, засобів опору суспільства авторитарній владі. Фактично, фактично в таких от напівавторитарних режимах, як Україна, є десь, ну, умовно кажучи, чотири, чотири платформи, чотири поля, де опозиція, де суспільство може змагатися з авторитарною владою, може кидати певний виклик. Це не означає, що виграє, але принаймні може, має шанс вигравати. Ну, це, по-перше, звичайно, вибори, які залишаються поки що конкурентними. Вони можуть там маніпулюватися, іноді навіть фальшуватися, але в принципі вони є конкурентними і на них можна змагатися. Влада може сфальшувати п'ять відсотків десь приблизно виборів на виборах, але якщо, якщо, скажімо, опозиція виграє двадцять чи тридцять, то тут уже влада нічого не може зробити. Якщо має таку перевагу колосальну, тут уже влада лишається безсилою з усіма своїми маніпулятивними методами. Так що просто потрібна дуже сильна мобілізація, об'єднання, ну, чого в Україні важко досягнути, але в принципі теоретично можна, і зрештою так і відбулося напередодні помаранчевої революції. Тобто вибори є одним таким battlefield, полем, полем гри. По-друге, це є, звичайно, парламент, де все-таки опозиція присутня, на відміну від інших, багатьох інших авторитарних країн, де просто опозиції вже не існує. От в російському парламенті опозиції нема, в азербайджанському вже нема. Ну і так далі. В Україні вона є, вона, можливо, не, ні на що не може вплинути, то інша, інша річ, але вона, принаймні, може артикулювати якісь свої вимоги, свої протести, тобто вона присутня і вона має доступ до якоїсь міжнародної інфо, міжнародного представництва, вона може озвучувати свої вимоги на міжнародній арені, і це, це звучить, це все-таки є важливий голос. По-третє, є місцеві органи влади, які, в яких теж опозиція присутня, але іноді навіть в деяких регіонах вона домінує, переважає, і це теж важлива платформа, важливе, так мовити, місце. Ну, це може не фортеця, але в кожному разі місце, де теж можна, можна протистояти і змагатися. Ну і донедавна ще таким battlefield був, була судова система, яка тепер, на жаль, знищена, але донедавна вона була теж тим елементом, який, де можна було іноді, значить, кидати виклик е, авторитарним тенденціям. Е, це не означає, що вона була незалежною, але вона була плюралістичною, так би мовити. Тобто можна було завжди рішення одного тенденційного суду оскаржити в іншому тенденційному суді і так далі. Тобто був якийсь простір для змагальності. Сьогодні практично вона вся вже під, повністю підпорядкована виконавчій владі. Причому, як ви, мабуть, помітили, дуже цікавий спосіб було нейтралізовано Верховний суд, тому що знищити його повністю неможливо. Вони мають, верховні судді мають вже дожиттєву, так мовити, синекуру, їх не можна так просто викинути, бо вони, вони пожиттєві вже судді до, до шістдесяти п'яти років. І таким чином, для того, щоб просто знищити цей Верховний суд, було винайдено абсолютно, абсолютно під, підлу, підступну систему. Було створено якби альтернативні суди, а роль Верховного зійшла на нівець. Він фактично не відіграє вже сьогодні ніякої ролі в українській судовій системі, тому що натомість створено так звані галузеві суди, які фактично вирішують всі, всі справи, всі спірні справи. Верховний суд став суто декоративним органом. Він нібито й незалежний, бо нова влада не може його пере, перелопатити так повністю, але функція його ніяка. Так що, на жаль, це поле, воно, воно не скажу, що воно зовсім зникло, бо все-таки, розумієте, Україна є членом міжнародних цих конвенцій і завжди є можливість, пройшовши всі українські судові щаблі, можна подаватися до міжнародних судів, в принципі, теоретично, і іноді це спрацьовує. Але, але це поле в кожному разі воно дуже і дуже зробилося обмеженим.